Не так давно ми повідомляли про те, що Ес Бе У провела п'ятдесят синхронних обшуків по всій Україні в управліннях Де Ес Ен Ес. У результаті викрили десятки посадовців Де Ес Ен Ес, які брали хабарі за фіктивне погодження дозвільних документів з питань пожежної безпеки для громадських будівель і споруд. Серед областей згадується, зокрема, і наша Волинська. Правоохоронці тоді повідомляли, що за погодження дозвільної документації учасники схеми отримували хабарі від підприємців. За винагороду посадовці Де Ес Ен Ес не здійснювали фактичну перевірку пожежної безпеки в громадських місцях, частина з яких виявилася нездатною забезпечити цивільний захист громадян у момент надзвичайних ситуацій. Як повідомили у Волинському управлінні, їх працівнику, через якого відбулися обшуки в управління, підозру не висували.
Він зараз знаходиться на роботі, там проводиться слідство. Результати не можу оголосити, тому що не знаю більше за вас нічого. Поки що ніяких підозр не вручено. Нормальний відповідальний працівник, і не сказав би, що це людина, ну, до, ну, яка могла би там приймати участь в таких організаціях. Я думаю, що все відбудеться, ну, слідство розбереться. Офіційний коментар Державної служби надзвичайних ситуацій полягає в тому, що перед законом ми всі рівні.